Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 29 вересня 2024 року. Хочу швиденько показати стан кудранії на сьогодні, на цей день. Стан їх плодів. Вони вже не чисто зелені, а вже починають набувати свого забарвлення на сорті Seedless. Мені здається, що раніше, ніж минулого року. Деякі більш помаранчеві, деякі ще більш зелені. Не знаю, наскільки передається колір телефоном. Плоди різні за розміром. Що цікаво, більш такі вже забарвлені плоди знаходяться із північного боку дерева. Зараз обходжу, показую. Врожай дуже великий порівняно з минулими роками. Я дуже задоволений. Побачимо, коли він буде вже повністю стиглий цього сезону. Сподіваюся, що раніше трохи, ніж минулі роки. Бажаю всього найкращого. До наступних зустрічей.